Я вже вдяглась. Зараз покажу вам свою справку, бо я ще й не показувала документи після операції. Ось дивіться, одіночки. 6.09. Гострий варикотромбофлебіт правої нижньої кінцівки в басейні. Ну, там я не розумію, що написано. Так. З цієї сторони. Ось мої аналізи, я в їх не розбираюся. Ну, бачу, тільки глюкоза 5,7 була. От. Ось такі показники. Хто розбирається, той розбирається. Так, лейкоцити 5,7. Ну, тут норми нема, то я не знаю. Так, і ще внизу написано: операція венектомія справа в басейні. Виписка з поліпшенням. <clears throat> Тут які приписані мені таблетки, ну я їх не хочу пити, бо я їх пила, вони мені не допомагають. Минулого разу пила. Все. Так, і де тут написано, що мені один, ага, ось. Зняти шви 11.09. От сьогодні 11.09. І візьму оцю виписку, де я була з коліном. Що тут писали мені? Діагноз: пошкодження по капсульно-зв'язкового апарату лівого колінного суглоба. Пошкодження медіального утримувача надколінка лівого коліна. Ну, це треба, схожу до нашого хірурга, що він мені скаже. Все. Поїхали.
Я піду туди.
Всім доброго ранку. <clears throat> 12 вересня, вівторок. Їдемо знову в лікарню. Вчора у нас не вийшло, не попала я до лікаря. Вчора була велика дуже черга. Сьогодні їдемо, ще й восьми нема ось, щоб попасти раніше. Ну, спробую я по своєму питанню, ви знаєте. Ну, все, до зустрічі. Розкажу вам потім, що у мене вийшло.
Сьогодні були в лікарні. Зібрала всі свої документи, ось покажу вам. Значить, ось дивіться. Находилась в больниці, це у цьому, в онкології в Миколаєві з 15.12.08 до 26.12.08. Лейоміома матки, кіста правого яєчника. Ну, все удалили тут мені. От. І. Так, це ця операція. Потім після цієї операції я попала, ось дивіться, 31.12, 8 рік. Це відразу ж після цієї операції попала у Миколаїв, в обласну лікарню. Дивіться, острий тромбофлебіт нижньої лівої голені. Вот. Ну, слава Богу, тоді обійшлось без операції. Мені назначили лікування, все обійшлось. Ось написали носити еластичні бинти і так далі, і тому подобне. Так, потім ось. Ось дивіться, поступила. Це вже в Южноукраїнській в 20-му році. 31.08.20 року я поступила. Першого мені зробили операцію, 8-го виписали. Ось о. Варикотромбофлебіт лівої нижньої конечності. От. Ось. А ось справка. Це вже цього року. Я вже вам її показувала. Гострий варикотромбофлебіт правої нижньої конечності. Тут було лівої нижньої конечності, а тут правий. От. Ну, тут ще й взяла цю справку, де я була з коліном теж. Де тут, що вони тут написали мені? Різкий біль, діагноз. Пошкодження капсульного зв'язкового апарату лівого колінного суглоба. Ну, це я зібрала. А ще плюс у мене діабет. Потім діабет, потім гіпертонія. Ну, коротше, цілий букет. Це старе все. Зібрала, слава Богу, що є. Нема тільки операції, де мені було 27 років, нема мене ніде тут. Це ми вже в Братському, як жили, тут всі документи, а де у цьому немає. Ну нічого.
І цього хватить. Так, посилають мене у Миколаїв, у лікарню. Так що їдемо у Миколаїв, в обласну лікарню. Де я була? Я була там лікар головний, ось я вам покажу. Баляба. Ось, Баляба. За відділенням. Вотрін, це лікуючий лікар. Все це колись на Новий рік, 31 числа, мене діти завезли були в лікарню. Після тої операції, ну, коротше, було весело. Так що так, б'ємось далі. До зустрічі. Мені Півак вчора, <laughs> ну, начебто і шутя сказав. Я кажу, хочу зробити собі групу. А він мені говорить: ну, відріжуть і ногу, потім вже будемо робити групу. Оце так. Я кажу, ви мені таке не кажіть, бо ви мені сказали, ще одну операцію, потім будемо робити це, як мені зробили були 2 роки назад. Ще одну операцію зробимо, потім будемо робити групу. А тепер, говорить, відріжемо ногу. Ну, в нас вміють лікарі говорить. І вага зайва, ну таке. Поки знімали шви, то вона казав, що хочеш. Ну, воно начебто і шуткує, але ж воно якось неприємно. <laughs> Ну, я йому відповіла. Кажу, я оце не хочу слухати даже. Ну, я так. З чувством юмора, звісно. Ну, давайте.